К сожалению, у нас
Увага!
Прошу сідати. Ваші ряди вже поріділи.
ну, да, время.
Залишилися самі стійкі.
Рівняємось на суд.
Да. Так, судове засідання оголошується відкритим, розглядається скарга Павленка Євгена Анатолійовича, законного представника неповнолітнього Павленка Гліба Євгеновича на бездіяльність слідчого Генеральної прокуратури України. В судове засідання з'явилася особа, яка звернулася зі скаргою Павленко. Хто у нас ще є і де документи, скажіть, будь ласка, що є матеріали справи. Не бачу нічого. Ви до цієї справи ви не надавали документи, так?
Ні, не надавав.
Добре, встановлюється і, і, і представник ем, Павленка, адвокат Ой, Колесніков. Встановлюється особа, особа, яка звернулася зі скаргою, назвіть себе, будь ласка.
Євген Анатолійович Павленко.
Так, коли народилися?
нуль чотири нуль сім шістдесят сім.
Де мешкаєте?
Київ, вулиця Шовкуненка, три, квартира п'ятдесят три.
Працюєте де і ким?
Заступник директора видавництва «Київ, Париж, Дакар».
Особа встановлена на підставі паспорта громадянина України. Сідайте, будь ласка, встановлюється особа представника Павленка. Назвіть себе, будь ласка.
Колесников Ігор Валерійович, сімнадцяте серпня сімдесятого року народження. Мешкає місто Київ, вулиця Хрещатик, двадцять один, квартира дев'яносто вісім. Адвокат, надаю правову допомогу е, відповідно до укладеного <clears throat> договору і відомості щодо представництва підтверджуються відповідним ордером та свідоцтвом про право на заняття адвокатською діяльністю.
Самозайнята особа, так?
Так.
Надайте ще своє посвідчення, я ж хочу переконатися, що ви це ви.
Так, це свідоцтво.
Дякую.
Це посвідчення.
Ага. Особа адвоката встановлена на підставі посвідчення Службового. Підтверджується повноважень, на підтвердження повноваженнях надана копія ордера та е, копія свідоцтва е, на право заняття адвокатською діяльністю, також в оригіналі надані документи. Оригінали документів повертаються е, сторонам Павленку та його представнику, а копії ордера та свідоцтва долучаються до матеріалів скарги. Для вас роз'яснюється склад суду, скаргу розглядає слідчий суддя Матійчук, при секретарі Мудрак, роз'яснюється право відводу, будуть заявлені відводи, чи довіряєте суду?
Довіряємо, шановний суд, заяв про відвід немає.
Павленко.
Немає.
Сідайте, будь ласка. Вам роз'яснюються процесуальні права в межах розгляду зазначеної скарги. Маєте право ознайомитись з матеріалами скарги, давати свої пояснення, заявляти клопотання, відводи, звертатись до слідчого судді з заявою про фіксування судового розгляду технічними засобами в порядку статті сто сьомої К П К України, оскаржувати ухвалу слідчого судді в разі, якщо така оскаржується. Зрозумілі права?
Так.
Зрозумілі. Заявляєте клопотання про фіксування?
Фіксувати так, засідання.
Будь ласка, яким засобом?
Фіксування здійснюється технічним записом камер зору.
Так, ем, переходимо до розгляду скарги по суті. Оголошується скарга, з якою вбачається, що двадцять дев'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року Павленко Євген Анатолійович звернувся з заявою, подав заяву про вчинення кримінального правопорушення. Ем, була зроблена відмітка на заяві номер, за номером чотирнадцять двадцять дев'ятого дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Проте, всупереч вимогам статті двісті чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу України, відомості в заяві не були внесені до єдиного реєстру, тому просить визнати бездіяльність, бездіяльністю невнесення слідчим Генеральної прокуратури України відповідних даних за, за заявою про вчинення кримінального правопорушення до Є Р Д Р і зобов'язати слідчого внести до Є Р Д Р відповідні дані за його заявою від двадцять дев'ятого вересня. У вас, до речі, дата зазначена десяте дев'яте дві тисячі п'ятнадцятого року в прохальній частині, тому це опечатка, тому я, я теж оговор-, тому я теж оговорилася.
Шановний суд, це опечатка. Це опечатка, на, на жаль. Так.
От, тому що я думаю, звідки я могла цю дату взяти.
Безпосередньо до самої скарги додано заяву, з якою вбачається, що це є е, Павленко.
Підійдіть, будь ласка, тут розпишіться. Ну, за-, а хто подавав? Павленко, тоді ви, будь ласка, тут правильну дату там скарги напишіть. От, ні, візьміть, будь ласка, да. І розпишіться рядом.
Дев'яте, так? Дев'яте?
Там прохальна частина, ось бачите, там.
Нет, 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 вот это вот, вот это. Зачеркните, напишите двадцать девять и распишитесь. Это опечатка просто.
Мгм, дякую. Будь ласка, ой, дякую. Е, будь ласка, е, хто з вас перший тут? Ну, е, Павленко Євген Анатолійович, підтримуєте скаргу?
Так, звичайно, в повному обсязі.
Підтримуєте. Хоч е, в повному обсязі. Присядьте, будь ласка, представник Павленка, адвокат Колесніков Ігор Валерійович, підтримуєте і зразу ж пояснення.
Так, шановний суд, підтримуємо. Так, підтримуємо в повному обсязі, просимо задовольнити на підтвердження того, що е, відомості за нашою заявою не внесені до єдиного державного реєстру. Я хотів би надати два листи, які приєднати до матеріалів цього провадження з Генеральної прокуратури від п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року стосовно того, що вони вказану заяву е, спрямовують до прокуратури міста Києва, а також е, лист прокуратури міста Києва, які повідомляють, що немає ознак е, злочину відповідно до статті одинадцятої Кримінального кодексу України, та, зокрема, і заява не задовільнена і до єдиного реєстру судових розслідувань не внесена. Це безпосередньо для приєднання до матеріалів цього провадження. Відповідь з прокуратури міста Києва, ксерокопія, ось оригінал цього листа безпосередньо для архіву.
Так, Євген Анатолійович, підтримуєте клопотання свого представника, просите
Звичайно.
А лист Генеральної, можливо, в
долучити також.
Так, підтримую.
оригіналі долучити.
Ага. Е, значить, сідайте, будь ласка. Заслухавши клопотання представника, так, представника Колеснікова з урахуванням думки ем, особи, яка звернулася зі скаргою Павленка, слідчий суддя на місці ухвалив клопотання задовольнити, долучити до матеріалів ем, провадження е, відповідь із прокуратури, з Генеральної прокуратури України та прокуратури міста Києва. З Генеральної ви долучаєте оригінал.
В оригіналі, шановний суд, на жаль, немає ксерокопії, але я...
Прокуратура міста Києва є звірено з оригіналом, повертається з представником. Так, е, пояснення надавали вже, не надавали, я може, я вибачаюсь, бо вже цілий, тиж, цілий день засідання.
Так, шановний суд, просимо скаргу задовольнити і зобов'язати вчинити відповідальну особу Генеральної прокуратури відповідно до вимог статті двісті чотирнадцятої Кримінального процесуального кодексу України.
Будь ласка, Павленко Євген Анатолійович.
А я наполягаю на тому, щоб е, вимоги статті були виконані, тому що е, тлумачення тільки однозначне. Там немає інших тлумачень. Тільки виконати це, цю вимогу статті двісті чотирнадцять.
Зрозуміло, досліджуються письмові докази по справі, протокол автоматичного визначення слідчого судді, аркуш справи один, аркуш справи два, три, скарга на бездіяльність, копія заяви, На ім'я Генерального прокурора України чотири тире шість, заява, знову ж таки, до Генерального прокурора, це від п'ятого десятого п'ятнадцятого.
Дякую.
Так, і, власне, долучена відповідь із на підтвердження повноважень долучені копія свідоцтва та ордера на право участі в засіданні представника Колеснікова і від листи на ім'я Павленка з Генеральної прокуратури та прокуратури міста Києва. Доповнень немає.
Немає, шановний суд.
Немає, ваша честь.
Слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати. Ухвала іменем України двадцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Матійчук за участю секретаря Петрак, ем, особи, яка звернулася зі скаргою Павленка, його представника адвоката Колеснікова, розглянувши в відкритому судовому засіданні скаргу Павленка Євгена Анатолійовича на бездіяльність прокурора прокуратури ем, Генеральної прокуратури України, яка полягає на внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення, керуючись частиною другою статті триста сімдесят шостої ка пе ка України, слідчий суддя ухвалив скаргу задовольнити частково, зобов'язати уповноважену особу Генеральної прокуратури України внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою Павленка Євгена Анатолійовича від двадцять дев'ятого дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року та розпочати досудове розслідування задоволення іншої частини скарги відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено двадцять шостого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року о тринадцятій годині п'ятдесят хвилин. Слідчий суддя, підпис. Судове засідання оголошується закритим.
Розпишіться, будь ласка.
Розпишіться, там я вже оприску зробила.
Ні,
А, залишилось
воно ж у вас було.
на столі. Підніметеся, я зараз, зараз видамо вам текст ухвали. Я вже двадцять дев'ятого ж скарга ваша, так була?
двадцять. Да, двадцять дев'ять.
Я дев'ятнадцятого числа.
двадцять перше, десяте.